Ви бачите, яке сонечко, яка погода, але вітряна. Прямо такий холодний східний вітер, а сонце супер. І якщо б оце вітру не було, то було б тепло-тепло. <laughs> Але три градуса всього-навсього, небагато. Таке яскраве сонце. Я вже смоталася в місто, раненько поїхала в лікарню, швиденько справилася і оце вже йду додому. Нікуди не заходила, ні в магазини, нікуди. Думаю, треба спішити додому, тому що не кормила своїх хлопців. Ну, котик то покормився, а от Джека <laughs> залишила голодного. Ось я вже і вдома. Джекулечка, давай побігай, поки я з тобою. <laughs> Із... О! Джек, фу! Джек, фу! Страшний. Так, зараз я вже вийшла, поки що не зайшла в дім. Зараз зроблю маленький обхід. <laughs> Розкажу, що ми вчора вже зробили. По-перше, нарешті досадила цибулю. <laughs> Нарешті, але ще ціле майже пів відра кущовки оцієї. Я думаю, що ну, не вийде, весною посадимо. Це кущовка ми завжди тільки на зелені саджаємо. Фу, Джек! Бігай давай. А, уявляєте, вчора накрили, Віктор накрив гортензію. І ще і пробалакали, хоча б не забути. Ну що, забули. <laughs> Забули це зробити. <laughs> Отак от. Відкрию чуть-чуть її. Хай тут стоїть. Відкрию. Красива, хотрет. Я не хочу, щоб вона пропала. Не, не хоче пересаджувати. Я кажу, давай пересадимо в горшочок і заберемо її в дім. Не хоче. А мені шкода її. Дуже шкода. Вона така красива. <laughs> Хотрет. Гарна. Ну і тут ось накрита, все нормально. Він просто прикрив, а ні, придавив, хоча я казала, мало одрізали. Вчора одрізав, я кажу, більше, краще потолишнє було, чим він залишив так. Ти вже все провірив?
Фу, не плигай. Так, морковку теж я посіяла тільки три рядочка. Саму пізню не посіяла, але її можна сіяти. Я думаю, нічого і не буде. В будь-який час можна сіяти. Можна і в лютому місяці посіяти, і все буде нормально. Щось я так думаю. Так, виноград будемо зрізати. Що ще треба повкривати? Я вон чуть-чуть повкривала вчора. Оцими своїми, що обрізала хризантемки. І оце я ними хочу так поприкривати. Все-таки хочу їх зберегти. Все, все замирає, все затихає. Ви бачите, трояндочки вже всі. Навіть учора вони були красиві, а сьогодні вже замітно, що чуть-чуть, мабуть, все-таки морозець був. О, він і цю не відкрив. Ну цю ж він бачив. Ну, спеціально не відкрив. Ладно, я цю й не буду відкривати. <laughs> Ой, як не хочеться зими. Як не хочеться зими. Ну, дуже не хочеться. Ну і все. І газанії. Ось намагалася розквітнути жовтенька, але все, не хватило часу. І ось помаранчева теж не хватило. Ну, і не скажу, що рано. <laughs> Звикли, що до грудня, до січня місяця немає ніколи ні снігу, ні морозу. Хоча в прошлому році двадцять, я подивилася, двадцять, ми ж тут спорилися, коли обрізали гортензії. Я кажу, що вже в третю зиму йдуть гортензії, а Віктор мені доказував, що їм тільки півтора року. Я кажу, може і півтора року, ну, але вони йдуть уже <laughs> третю зиму. І знайшла відео від двадцять четвертого грудня двадцять третього року, <laughs> де Віктор повкривав отут гортензії, оці ж всі, покушкував, і вже сніг лежав. У двадцять третьому році у нас лежав сніг, вже такий гарний сніг. В прошлому році снігу не було. В прошлому році е, чуть-чуть випав, і я ото <laughs> на радощах маленького десять сантиметрів <laughs> зліпила сніговика. <laughs> І він як наче здоровий. Відправила своєму Сергійку, то я знімала, щоб відправити Сергійку в Іспанію. Там взагалі снігу вони не знають і не бачать. Діти, які там народилися, навіть не знають, що таке сніг. <laughs> Так, ну що, холодно, я казала, Віктор, забери. Не забрав. Зараз я заберу ці виноград. Яблука я забрала. Вигребла всі. Джек, ти де там? Вже щось знайшов, за ним треба глаз та глаз. Оце бачите, яка <laughs> Дитина. Яка дитина? Я дивлюся, Віктор поклав раз, два, три, чотири. Чотири ряди, як він і казав. Ну, може, хоч трішки ото гнидники позакриваємо, туди понакидує <laughs> все. А то безполезно йому щось казати, ви бачите? Оце збирався палити, не спалив, на свалку не відніс. Вітер, сильний вітер, ви бачите, намело хтось зна звідкіля, де воно мете. Капець. Так, ладно, пішла в дім. Ти чого, на сонечку грієшся? Давай, іди в вольєр, іди в вольєр. Я зараз їстки тобі дам. Я зараз тобі їстки дам, мій хальосій хлопчик. Ти мій хальосій хлопчик. Боже, я з тобою не займаюся, нічого, ніколи. Ти вже, мабуть, все-все позабував, да? Що ти так на мене дивишся своїми оченятками? А облизуйся чого? Що ти там уже покуштував? Щось смачне було? Да? Аби тільки кульки оті, пакети не їв. Пошли, вольєр. Ні, вольєр, а не на вулиці. Заходь, заходь. <laughs> Хитрющий. А йому аби погуляти. Ну що, кажуть, що кажуть, дивилася прогноз на вихідні, сьогодні понеділок, на вихідні ті мінус чотири показує. Але ще тільки п'ять днів, я думаю, за п'ять днів може змінитись температура. Хоча мінус чотири це вже багато, прийдеться це вже оці забирати квіточки в коридор. Ці ще квітують. Гарні. Гарні, гарні, гарні. Я тут позламую оці здорові. Може забрати теж в коридор їх. І вони будуть квітувати. Да? Красиві. Ну що, зайшла в дім, а у нас нема світла. Включила чайник, на газ поставила. Думаю, що таке? Налила води, клац, а воно не шипить. А, догадалася, здогадалася, що нема світла. Що, в кімнатах темно, я навіть не знаю, що й робити. На вулиці холодно <laughs> щось робити. Думаю, може зміниться температура. Думаю, в хаті по, по щось пороблю, але і в хаті темно. Це я зайшла в оцю кімнату, де ялинка, вона сама світла, тому що тут східна сторона. Сонечко сюди більше попадає, якщо воно світить. А там західна сторона, і ті дві кімнати, вони темні-темні.
Ой, ну що, може, просто поговоримо. Знаєте, отримала такий цікавий коментар, а точніше, <laughs> навіть не коментар, а питання. <laughs> Я так і не зрозуміла, чи це він по-справжньому питав, <laughs> чи це з іронією, чи насмішкою, чи просто хейт. Питання звучить так. І чому ви всі лізете в інтернет? <laughs> Як вам таке питання? <laughs> Отож я і не зрозуміла, чи це його, <laughs> чи він з іронією просто, чи це хейт, чи просто йому <laughs> цікаво, що ми робимо в інтернеті. І якщо серйозно, Алекс питає, то я <laughs> можу відповісти, що інтернет – це, по-перше, джерело інформації. По-друге, це джерело спілкування. По-третє, це джерело і роботи. А ви зараз де знаходитеся? Я думаю, теж в інтернеті, якщо пишете мені такі питання. Інтернет допомагає нам бути в курсі всіх новин. Зараз без інтернету ну нікуди. На що вже мій малий онучок, <laughs> так то і взагалі, він всю інформацію черпає з інтернету. Так, і хорошу, і погану, я згодна. <laughs> Але зараз час такий, зараз кожна людина десь черпає якусь інформацію, новини. І ще інтернет – це зв'язок, зв'язок з рідними, з друзями, з вами нарешті. З вами спілкуюся. І взагалі інтернет – це зручно. Тут можна знайти всі відповіді <laughs> на любе питання. А ще інтернет і допомагає навіть заробляти. І взагалі, інтернет – це все. Я можу спілкуватися зі своїми рідними, які живуть в другій країні, з однокласниками, з якими не бачилися десять років. Кожні п'ять років ми завжди зустрічалися в школі. Я приїздила спеціально з Дніпропетровщини на Харківщину тільки для того, щоб побачити своїх друзів. Рідні в мене живуть в другій країні. Однокласниці, подруги в другій країні. Де можемо ще поспілкуватися? Тільки в інтернеті.
І раз вже піднялась така тема, то я навіть відповів серйозно. Якщо це касається мене, то я зайшла в інтернет, як ви кажете, залізла в інтернет <laughs> від безвихідності, без, від безісходності, так, мабуть, більше зрозуміло. Так трапилося, що обірвалося все, <laughs> пішла чорна полоса, і хоч не хочеш, я залізла в інтернет. <laughs> І інтернет мене спас, скажу ще так. І я навіть і не думала, що оце зараз я можу отак відверто з вами спілкуватися. Якби мені сказали ще, не знаю, три роки назад, чотири роки назад, <laughs> що я буду з вами розмовляти отак от по інтернету, то я б, не знаю, <laughs> волосся на голові <laughs> рвала б і доказувала, що цього не може бути такого. А ось так сталося. І я тепер з вами. Спочатку це були такі відео, прості, коротенькі. Потім з'явилися друзі, друзі свої, рідні, які почали підтримувати мене. А пройшов якийсь час, і YouTube навіть запропонував заробити якісь кошти. То чому я буду <laughs> відмовлятися від цього? І вам бажаю, якщо хочете, не бійтеся, не соромтеся, а заходьте, знімайте, відправляйте, і якийсь буде доповнительний заробіток. Ще раз вибачайте, що я не українською розмовляю чистою, тому що я її погано знаю, я тому і вибачаюсь у вас завчасно. Але я вже багато слів знаю. Єдине, про що шкодую, що не, не почала знімати це раніше. <laughs> Раніше, тому що час біжить, <laughs> час біжить, а розумію, що вже і вік не той, а от молодим зараз дорога вперед. Займайтеся. Ну чого б не заробляти кошти? Ну чому? Хай вони зараз у мене майже, майже немає їх, <laughs> але я знаю, що вони накопичуються. Накопичуються, тому що я ще з Ютубом не дуже в добрих, скажу, <laughs> відносинах. Все чогось не можемо з ними, так сказати, заключити <laughs> договір. Ось так. Що я ще хотіла сказати?
Я, звичайно, ще не блогер. До блогерства це далеко. <laughs> Дуже далеко, але я навчаюся. Мені хочеться це робити. Тому, Алекс, ви можете не дивитися наші відео. Не подобається, прогортайте. <laughs> Але хто-то ж зі мною спілкується ж, хто-то хоче, я дуже хочу, я дуже хочу з вами з усіма спілкуватися. Мені це подобається. Але я і вас розумію. У кожного людини свій характер, свої вподобайки, свої. Один любить, наприклад, мелодрами, друга людина подобається навпаки детективи, як мені. <laughs> Якийсь один, одна людина любить спорт, друга рибалку. Тому я коли починаю дивитися кіно, я глянула, а це не моя тема, я переключаю. <laughs> Алекс, думаю, що я відповіла на ваше питання, правда? Так що, любі друзі, знімайте. Кому це подобається, знімайте і відправляйте. Рано чи пізно вам це сподобається і це буде добре. Є знайомі, які м, хочуть знімати, але бояться. Я теж боялася. Але перший ото мені Jack допоміг. Чому називається мій канал Black Jack? Тільки <laughs> тому, що Jack мені це допоміг. <laughs> Коли його привели в перший день, він там таке нам витворяв. Ми і знімати не вміли. Віктор знімав перший раз. Все трясеться, руки трясуться, відео такі незграбні, некрасиві, мені самі не подобається. Але коли дивишся на оцю собацюру свою, <laughs> то просто хочеться знімати. І оце він мені допоміг. Тому, хто хоче, знімайте, ще раз кажу, не соромтеся. Перше відео погане, друге е, погане, третє, четверте. Да. Воно в мене, я вже знімаю два роки, два роки знімаю. І я знаю, що багато я не знаю чого. Я заходжу до своїх, до других блогерів, які е, починають розказувати, там, як це робити. І навчаюся потихеньку. Так, у мене нема лампи, у мене немає, е, ну, штатив я приобрела. Купила новий телефон, він кращий за той старий. Все, більше в мене нічого немає. Потрібно, звичайно, може бути і лампа. От як зароблю <laughs> гроші, як Ютуб мені відвале, там, я не знаю, сто доларів. <laughs> Зразу куплю собі якусь лампу, щоб було гарне освітлення.
Що ще я хотіла сказати? Знаєте, по-перше, оце перед вами я теж соромлюся. Е, по-перше, по-друге, <laughs> весь час думаю, що сказати, тому що слова не ті, що потрібно, говорю, а думки, точніше, плутаються. Так що ви мені вибачайте. Я не знаю, що ще вам сказати. <laughs> Я не готувалася. Не готувалася, бо це тому, що світла нема. Може б так, бо я б щось би друге, якусь тему знайшла. Але годинник буде бити одинадцять чи дванадцять разів. <laughs> Хтось не любить годинник. У мене є друзі, які не люблять, а я люблю. <laughs> Від, тут в цій кімнаті ніхто не живе. І я, Віктор виключає його, останавлює хід. Уїхав на роботу, а я беру, <laughs> включаю, завожу. Ви бачите, які ми різні. Ми навіть в одній хаті два різних <laughs> людини. Я не знаю, як ми тут з ним оце прожили вже сорок п'ять років. Капець. <laughs> Більше, мабуть, навіть більше. Ось так от. Що я хотіла сказати. <laughs> Я дуже рада, що ви в мене є. Хочу, звичайно, щоб більше було підписників. І, звичайно, хочу, щоб більше було коментарів. Коментарі надихають і додають сил. І звичайні дні навіть роблять свято. Разом ми створюємо неймовірну спільноту. І повірте, я щаслива. Я щаслива, що ви поруч. Кожного обіймаю і бажаю миру, радості та щастя. Чекаю вас в коментарях. І, будь ласка, підписуйтесь. <laughs> Все, пока-пока.